Як розділити сучасне приміщення та зберегти його об'єм? Сучасні скляні перегородки можуть бути використані для будь-якого приміщення. В даному випадку скляна перегородка розділює велике приміщення і відокремлює дитячу кімнату. Велика скляна перегородка виготовлена із безпечного загартованого скла та є прозорою і пропускає світло всередину. Закріплена перегородка до закладної, яка розташована під натяжною стелею, а також до підлоги та бокових стін. Двері величезного розміру, аби можна було занести щось габаритне всередину. Ці двері мають зручну ручку скобу та нижню завісу із дотягувачем, що додає цим дверям функціональності. Ця перегородка обрамлена чорним профілем під стиль лофт, що ідеально вписується у цей інтер'єр та додає їй індивідуальності. Якщо бажаєте отримати прорахунок скляної перегородки, пишіть нам в директ або телефонуйте.